Тут питають, чого я вночі не сплю. Ну, того, що болить і не сплю. Коротше, от що мене вражає в цій любові до Залужного і хунта, скільки їм не пояснюєш, Залужний в своєму житті нічого не створив, нічого не заробив. Він все життя користувався з бюджету. Як така людина може управляти державою, де треба мати організаційні та комерційні здібності? І нащо вам хунта крадіїв, нащо вам хунта ТЦК? Хунта, яка буде в Україні, буде хунтою ТЦК. Ви не наїлися ТЦК за війну, хочете мати над собою ТЦК і оцих от главних психіатрів ЗСУ в мирі. Ну, що я після цього маю думати про розумові здібності співвітчизників? І оця добра людина правильно пише, що Трамп не понимает, какая война идет в Україні, и не знает, как прекратить эту войну. Боюсь, что уже знает, что надо выполнить требования Путина. Тому що поки що встречных предложений Трампа ми не бачили. Ну, те, що він не знає, це так, але я вже буду прикривати лавочку, подивлюся за Таранто і спатиму.
Ну и я скажу про Залужного, еще раз хочу повторить.
Скажи.
Посмотрите, кто продвигает Залужного. И если даже вот это вам ничего не говорит, жалко вас, потому что даже одно то, что Залужного продвигает Луценко, Господи боже мой.
Они хотят хунты. Они хотят, чтобы ТЦК тут было постоянно. Ася, это у них справа не в тому. Розумієте, люди, які на одній сторінці кричуть за произвол ТЦК, а на другій сторінці призивають ТЦК над собою тільки під назвою «Хунта в мирное время». Ну, що від них можна ждать, розумієте? Тільки вивести в качестве восточных рабочих и забыть об их существовании.
Шудры, короче.
Шудри, так и скажи.
Я так и сказала.